Ну, сьогодні вночі відбулася дуже така от сумна для нас і страшна річ, як е, наш побратим, так називаємо в народі Кіборг, який пройшов е, дуже, ну, великий відрізок часу провоював, приїхав додому абсолютно живим і неушкодженим. І сталася така от ситуація, що е, була припаркована машина на е, тротуарі, і проїжджаюча машина Мерседес сто двадцять чотири самооборони, абсолютно п'яний водій за рулем, влітає, ми стояли трошечки збоку, нам більше пощастило, влітає і, ну, і зразу миттєва смерть нашого побратима Юза. От. І просто-напросто, коли вийшла самооборона, ми все порішаємо, дзвоніть нашому керівництву, все буде нормально. При цьому, коли людини в самому прямому смислі лежали мозги на асфальті. І коли приїхав Г Ш Р і почали йти до нас з палками і з, з гумовими кийками і в бронежилетах, ми взагалі не зрозуміли, що робиться. І ну, дуже себе, дуже себе так визиваючи вели, дуже себе визиваючи вели. А причину ми ці всі знаємо. Причина цьому просто-напросто всі ми знаємо, що Петро Петрович Шпига відстоює неодноразово інтереси самооборони, вся, вся, всяко сприяє і допомагає, просуває, і якби там повна співпраця, і все. І, і даже, даже ті самі люди, які там були, які з нами розмовляли, вони давали нам це зрозуміти, що ви можете з кожи вон випрыгнути, ми цю ситуацію все рівно згладимо. Якось так.
Е, які подальші ваші дії будуть?
Подальші наші дії: беремо абсолютно на повний контроль цю ситуацію, яка, яка вже, на жаль, відбулася. Контроль за слідчими діями, за всім. Послідуючі наші дії піднімаємо, об'єднуємося з побратимами і з Айдару, зі всіма, піднімаємо питання, чи, чи взагалі потрібна в нашому місті самооборона, зважаючи на те, що в місті є і муніципальна поліція, є варта порядку, є
Батальйон
Є батальйон «Світязь», да, в кінці кінців, є, ну, є люди, які, в принципі, це прямі обов'язки їх все робити. Всі здорові молоді хлопці, йдіть, воюйте. Ви там, вони там набагато потрібніші, чим тут, а і здіватися от з тих бабок, дідок і, і п'яним, п'яним витрясати кармани.
От мені дзвонили десь в п'ятій годині ранку, я вже про це знав. От.
Згідно чинного законодавства, тут коментарів ніяких бути не може. Якщо людина винувата, значить вона має відповідати по закону. У мене особисто відповідь одна. Якщо був випивший, ніхто за шию, за горло насильно не заливав. Якщо був тверезий, ну я ну казали, що вроді би є заключення експертизи, що людина, да, в нетверезому стані. Ну я не можу коментувати цього, бо я не бачив заключення, але якщо це відповідає дійсності, згідно законодавства, все. Тобто людина скоїла злочин, тут немає різниці, які прапори, які заслуги вчорашні, завтрашні, яка громадська організація. Тут різниці абсолютно ніякої немає. Перед законом всі рівні, і я, і ви, і всі ми.
Не було.
Звідки, звідки ти виїхав?
Зі того району, може,
Ну, шайба.
А.
Біля ши...
Біля шайби, біля шайби стояв чи що?
Він, він, може, в дворі машину сховав.
А де ти, де машина стояла?
Де машина була?
Чорновол.
А, на Чорновола.
А як ти? Чорновола і шайба щось.
А шайба як? Ти.
Я звідти їхав.
Що що?
Що?
Я звідти під'їхав. У мене дівчина була біля вишеньки.
А машину де ти взяв?
Ти був шайбу під'їхав?
Чорновол.
Вона стояла на стоянці чи де? Біля дому?
Біля дому.
А.
Що сьогодні шайба робить, не?
Ну шайба робить до трьох годин.
Да.
Ну то ж, прошу.
Ну, він ж в шайбі дав, кажу, пішов додому.
В шайбу дав, поїхав, взяв машину.
Ну шайба, при чому тут шайба?
Ну,
Шайба тут
Ну,
заїхав до
да.
тут не при чому, пішов додому, взяв машину.
шайби, чесно прийшов.
Що ви за. За.
Але він їхав зі сторони шайби машиною.
Я не знаю, да?
Ну, правильно.
Ну, то ж удар,
А.
Ну, виходить, да.
ну.
Ну правильно, з Чорновола звідти Соборності так і їхав.
Угу.
То мог через ветеранів поїхати? З Чорновола. По молоді, блін.
Та ні.
Щось ти не розказуєш, не договарюєш, хлопче.
Та не
Клянусь. Їхав, під'їхав на Вишеньку, побачив, що моя
Та що ти?
Дядько курю.
нема, вони сіли в машину.
Вишенька це що, магазин це на зупинці?
Угу.
Да-да-да, це їх багато є.
А. А там вічно той зброд, вони проходять.
Ну, бо ці ночні.
В шайбі нема за що купити, то вони бляха біля тої вишеньки там і п'ють, ту вишеньку треба, я кажу. І продають урод, я не знаю, що треба робити, спалити її чи що.
Віконечко відкрив, тихенько так.
Продають водку вночі, бля, біля вишеньки тої.
Хоч є закон, що не повинно бути.
Ну, не можна вночі продавати, а вони ж там продають, блін.
А с ножами что выскакивала? С машины.
Я, ну, я не знаю. Ну, це знайомий, але там, я не знаю, чому так.
Хорошо, а визвавши підкріплення, на що ви розраховували?
М?
Ну, приїхало підкріплення самооборони.
Я ж став зразу, ну, я ж не втікав нічого, я зразу став.
Там вже не було чим втікати.
Та лупнув сильно, да?
Та він машину, людину в машину запхав.
Скільки їхав? Добре їхав, значить.
Ну, то сам їхав пити.
Ні, ну то хай знімай, наверное, курточку помаленьку. Да?
Знімай куртку.
Ні, мені причина, чого? Хай тут він просто вже не знімає цю курточку покурив. Кофту теж.
Я підпишу, хай він і підпишеться, теж може бути.
Ну, ні, ну,
Ну то все одно хай пише.
ні, ну да, да, конечно.
Я потім поставлю печатку, хай заразом крові буде.
Так, хай підпис ставить.
Віталій, іди сюди. Став тут. Бери ручку.
Отут.
Ну, рахуй.
Так, і ось тут підпис.
Зараз будемо, Віталік, в тебе кров брати.
Давай, встань. Що до чого?
Хоч чувство трохи.
Тут я не беру.